Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Матфея, 13 глава, з 10 по 23 вірш. Одного разу учні Ісуса, підійшовши, сказали йому: «Чому притчами говориш до народу?» Він же сказав йому відповідь: «Тому що вам дано розуміти тайни Царства Небесного, а тим не дано. Бо хто має, тому буде дано і дано з надлишком. А хто не має, того буде забрано й те, що має. Тому притчами їм говорю, що вони, дивлячись, не бачать, і слухаючи, не чують, і не розуміють. І сповнюється над ними пророцтво Ісаїї, яке говорить: слухом почуєте і не зрозумієте, і очима дивитись будете, і не побачите, бо заплело серце народу цього, і вухами того чують, і очі свої стулили, щоб не побачити очима і не почути вухами, і серцем не зрозуміти, і не навернутися. І я зцілю їх. Ваші ж блажені очі, що бачать, і вуха ваші, що чують. Амінь, бо кажу вам, багато хто з пророків і праведників бажали побачити те, що ви бачите, і не побачили, і почути те, що ви чуєте, і не почули. Ви ж послухайте притчу про сіяча. До кожного, хто слухає слово про царство і не розуміє, приходить лукавий і краде посіяне в серці його. Це є той, хто при дорозі посіяний. А посіяне на кам'янистих місцях – це є той, хто слухає слово і зразу ж із радістю сприймає його, але не має кореня в собі, і тому недовгочасний. Коли ж прийде скорбота або гоніння за слово, відразу спокушається. А посіяне в тернах – це є той, хто слухає слово, але клопіт віку цього і омана багатства заглушають слово, і воно стає безплідним. А посіяне на добрій землі – це є той, хто слухає слово і розуміє. Він же і приносить плід хтось у 100 крат, хтось у 60, а ще хтось у 30. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.